English Teacher. The Present Simple Tense. Простий теперішній час зазвичай використовується для позначення ситуацій, які повторюються щодня. I go to school. Я ходжу до школи. Законів природи, загальноприйнятих правил. Water freezes at 0 degrees. Вода замерзає при температурі 0 градусів. Розкладу. The train arrives at 9 o'clock. Потяг прибуває о 9 годині. Слова-маркери, які допомагають зрозуміти, що це час present simple. Always – завжди. Usually – зазвичай. Sometimes – іноді. Seldom – рідко. Every day, week, month, year – кожного дня, неділі, місяця, року. Як утворюється стверджувальна форма the present simple tense? Якщо у реченні є займенник I, we, you, they, то тоді дієслово залишається у першій формі. Наприклад, speak, sing, watch. Зберемо на прикладі речень. I usually watch TV. Я зазвичай дивлюсь телевізор. We listen to music every evening. Ми слухаємо музику кожного вечора. You go to the library every Friday. Ти ходиш до бібліотеки кожної п'ятниці. They speak English. Вони спілкуються англійською. Якщо у реченні є займенник he, she, it, то тоді до дієслова додається закінчення s або es. Наприклад, read – reads, listen – listens, sing – sings. Слід додавати закінчення es. Якщо слово закінчується на o, go – goes. Якщо слово закінчується на s, double s, sh, ch, tch, x, wish – wishes, teach – teaches. Якщо слово закінчується на y з попереднім приголосним, то y змінюємо на I та додаємо закінчення es. Study – studies, cry – cries. Але якщо перед y стоїть голосний, то тоді додаємо лише s. Play – plays, stay – stays. Як утворюється питальна форма the present simple tense? Необхідно поставити do або does на початку запитання.
Коли вживаємо do? Коли у запитанні йде мова про I, you, we, they. They go fishing every Saturday. Утворимо запитання. Do they go fishing every Saturday? Коли слід вживати does? Коли у запитанні йде мова про he, she, it. He watches TV every day. Утворимо питання. Does he watch TV every day? Коли ми утворюємо питання, то прибираємо закінчення s і es у дієсловах. Як утворюється заперечна форма the present simple tense? Необхідно поставити don't або doesn't перед дієсловом. Коли слід вживати don't? Коли у реченні йде мова про I, you, we, they. I go fishing every Monday. Утворимо заперечення. I don't go fishing every Monday. Коли слід вживати doesn't? Коли у реченні йде мова про he, she, it. He makes his bed. He doesn't make his bed. Основні правила вживання Present Simple. Більше відео дивіться на каналі English Teacher.